Вітаємо, шановні вболівальники. Не вдається йому, бо Кірчок підстраховує його. Мілевський на хід Капеляні, Капеляні вихід подач і притикав Київ. Хоботнєв помиляється, Капеляні перехоплює, виходить віч на віч і голкіпер команди Максимус помиляється, перехоплення від Малюка, Малюк прокидає і не влучає по воротах. Іде передача на Мілевського, перед Мілевським Нікітенко, Мілевський обігрує, пробиває, і там уже п'ятою намагався Кріт відправити. Що рахунок нуль нуль. Пробиває Селюк, блокують його удар. Бондар робить скидку на Селюка, Селюк далі на Нікітенка. Васюк і забиває Іван Селюк, чудово побіжної Куліковий. Рахунок що рахунок нуль нуль. Пробиває Селюк, блокують його удар. Бондар робить скидку на Селюка, Селюк далі на Нікітенка. Трускало на Капеляні, Капеляні, Киричок, Киричок дає піддар Капеляні і Кріт не забиває в порожні ворота, як чудово розкомбінував. Лотоцький пробиває і забиває Олександр другий гол від команди. Віддав передачу на Малюка. Пробиває Мілевський, притикає зараз чудово, рятує свою команду. Куліков забирає м'яч до рук, кидає. Мілевський втрачає. Контратака команди F P C Crystal Talisman Kyiv три два. Лотоцький пробиває і забиває в дальній кут Олександр Лотоцький чудовим ударом. І рахунок стає три нуль на користь. Куліков забирає м'яч до рук, кидає. Мілевський втрачає. Контратака команди F P C. Селюк пробиває і повз ворота проходить м'яч після удара Селюка. Селюк, Нікітенко з м'ячем. Бондар пробиває і блокує удар голкіпер команди. Відбивається на Трускало. Кирячок. Удар Трускала. Трускало пробиває, Протика відбиває. І з другої спроби мимо воріт.
Довга передача на хід Селюка. Селюк уходить відрив від Трускало, обігрує, забиває чудово Іван Селюк і робить рахунок матч. Довга передача на хід Селюка. Селюк. Передачу помиляється. Кирячок на Копіляні. Копіляні обігрує, пробиває Притика, блокує удар, Кріт, пробиває знов Притика і Копіляні добиває. На передачу помиляється. Кирячок на Копіляні. Копіляні обігрує, пробиває Притика, блокує удар. Хоботнєв на Малюка. Малюк обігрує, віддає передачу на Конечного і блокує цю передачу голкіпер команди. Обігрує Хоботнєва, Мілевський відрив. Чудово зараз гра Мілевський пробиває, Притика дістає, віддає передачу на Мілевський. Мілевський виходить віч навіть з Притикою і не може переграти Мілевський Притика. Перехопив Малюк цю передачу і вихід три в два. Малюк зміщується в центр, пробиває Малюк і не забиває, чудово грає. Трускало на Капіляні. Капіляні п'ятою на Трускало. Трускало пробиває, Притика відбиває м'яч після удару при... І тепер вже фол для команди F P C Crystal Talisman Kyiv. Кирячок пробиває, не вдається Капіляні. Переп... Бондар наносить один дотик. Кріт перехопив цю передачу. Помиляється Кріт. Нікітенко чудово віддав на Селюку. Селюк на Нікітенка. Нікітенко дістає і забиває Нікітенко. п'ять один стає рахунок у матчі. Бондар наносить один дотик. Кріт перехопив цю передачу. Помиляється Кріт. Нікітенко чудово віддав на Притика, помилка від Васюка, і Малюк перекидає. І наконечний філігранно закидає головою. Як же чудово зіграв Малюк, перекинув голкіпера і гравця. Притика, помилка. Лотоцький. Наконечний Мілевський заб... Ні, поперечка рятує ігра рукою. І червона картка для Наконечного. Гра рукою.
Вибив. Мілевський пробиває і вище воріт пробиває Мілевський. Мілевський фінтить, обігрує двох гравців, прокидає. Стійка рятує зараз команду F P C Crystal Talisman Kyiv і кутовий. Вибивають гравці F P C Crystal Кирячок, віддає на Мілевського. Мілевський пробиває і Притика спокійно бере м'яч до рук. Дає передачу на Мілевського. Мілевський на Кріт, Кріт пробиває і Притика відбиває м'яч після удару. Кріт на Кулікова. Киричок пробиває, блокує удар Притика. З другої спроби Киричок пробиває вище воріт. Пробиває Трускало, влучає в гравців. З другої спроби пробиває. Віддає передачу на Селюка. Селюк чудово прокидає Капеляні, йде передачу на Тітенка. Тітенко забарився зараз виходом, але Кріт порушив правила проти Тітенка, поштовхнув Іван. Ні, зробив скидку під удар Тітенка, Тітенко пробиває і голкіпер команди Макс. Той на Капеляні йде передачу, певний Тітенко, Капеляні на Кріт, Кріт прокидбиває і Притика знов. Від Притики м'яч уходить за межі поля. Кріт не влучає. Куліков, йде передача на Капеляні. Капеляні пробиває і в поперечку влучає Григорій. Чудовий удар від Капеляні. За Талісман Київ від забитого голу. Капеляні скидає на Трускала, Трускала пробиває і не влучає по воротах. З перемогою шість один. Ну що ж, звучить фінальний свисток. Ну і що, завершує наш восьмий тур. Матч.